двадцять третє вересня двадцять третього року, городище Черкаська. Показую вам Анюту. Пару років підряд вона не набирала кондиції, не достигала. Ну, у мене тут е, взагалі якось так цікаво вона себе веде. Є один кущ туди далі по ряду, він не достиг, вір-, вірніше, достигає раніше, і ми його вже ріжемо. А тут два куща, правда, на них вже зроблені прививки. Е, ну, він трохи йде якось, вони трохи йдуть із затримкою достигання. Хоча, ну, подивіться, от достигала би вона регулярно. Подивіться, яка ягода, подивіться, який колір, мускат в неї, вона доволі таки, вона не водяниста, гарна ягода, гарний смак. Ну, нестабільно у нас із нею виходить. Хоча я думаю, що якби вона вела себе адекватно, то в моїх умовах, то я би не робив би на ній прививок. Ну, приходиться робити прививки, тому що, я ж говорю, два роки підряд водичка, яка не набирає кондицій. В цьому році вона себе показала просто відмінно. Анюта Крайнова, двадцять третє вересня.